І так, привіт, це tutorial буде по м, топології. Е, Є таке в три D проблема, коли треба м, е, із більшої кількості полігонів перейти в меншу в low poly. І от є такі схеми, як от тут намальована. Але от я побачив і цю схему, і який недолік в цій схемі?
Reduce.
В цій схемі недолік, що це плоска поверхня, а на циліндричних поверхнях і випуклих, які в основному, воно мішає. Тому е, показую, як робити е, правильно для, ну, не так, як тут, а правильніше для циліндричних об'єктів. Так, візьмемо Blender. Давай для початку відтворимо м, відтворимо наш експеримент на плоский. Так, G вверх піднімемо, S по Z розширимо, G вверх. Ctrl-A Scale заскейлимо. І от у нас тут топологія показується раз, два, три, чотири, п'ять сегментів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай ми зробимо. І отут іде ось раз, два, три, чотири, шість сегментів. Так, ділимо на шість. Так, і так, і так ділимо на шість. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять і ще одна шість. Мабуть, це багато, ну подивимось. І так, що, що робиться зазвичай? М, От тут рекомендує він е, от рівномірно і тут рівномірні проміжки. Е, чому це не можна робити? Тому що оці косі лінії, оці косі лінії на циліндрі вони будуть е, е, shading псувати, тому косі лінії ці не допускаються. І тому треба робити так. І так, центральні оці дві нам треба колапсити. M нажимаю. Давай я тут включу. Е, десь у мене screencast keys був тут. Screencast keys. Щоб відображалися кнопки, які я нажимаю. Нажимаю M, да, ось відобразилося. M і Collapse. От воно сколапсилось. І в принципі нам вже ж оцей весь ряд теж буде зменшений, теж треба сколапсити. M collapse. Ой, вверх забувся. M collapse.
От у нас вже зменшилась кількість полігонів. Ми перейшли від шести до раз, два, три, до чотирьох. Звісно, ці два трикутника теж можна прибрати, отак натиснувши F. Бо це чотирикутник. В реальності оцей кут треба трошки вниз нахилити, щоб він був невід'ємним значенням і не нульовим. Але не дуже сильно, тому що, ну. І так, що далі ми можемо зробити? Як за цих чотирьох ще зменшити лоупольне? Беремо дві крайні точки. G G. От ми із чотирьох і склеюємо ці, вибираємо точки бокові G G. І оці G G. І от у нас вже перейшло на, на два полігона. Так, я забувся тут включити оце склейку, тому нажму склеїти вертекси, оці двойні вертекси. Бо якщо зараз я потягну ось G, вони не склеїлись. Так, виділяю все A, M, by distance, склеїлись он вісім вертексів, тепер у мене вони цільні. Це варто теж пам'ятати. І так, і на останньому етапі, що ми повинні зробити? Перейти ж, мабуть, від двох до одного. Ну, від двох до одного знову ж просто переходиться. Просто достатньо G G вверх. І оце сюди G G. І от у нас вийшла секція схожа на оце, що нам дають отут. Ну тут раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять секцій. А в нас тут було шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість секцій. І це більш логічно. І в чому тут суть? Чого ця схема краща? Тому що е, от тут однакові проміжки в нього виходять, ось всі проміжки однакові. А тут проміжки от виходять різні, але на циліндрі вони будуть виглядати гарно. І по висоті так само. Чим густіша, чим густіше в ширину виходить геометрія, і по висоті вона проміжки густіше, чим тут рідше і по висоті рідше. Тому от воно так виходить, якщо від більшого до меншого йти, воно виходить більш пропорційно і красивіше. Так, тепер G віддвигаємо в сторону, тепер робимо це саме на циліндр, як воно буде робитися. Робимо циліндр.
Так, що з мене циліндр? А, циліндр хай буде два метри. один метр. Так, і скільки в нас взяти граней? У нас тут шість граней, значить, треба... Е, по-перше, треба завжди е, парне число. Чому, зараз покажу. От, наприклад, тут пропонує він тридцять дві грані. тридцять дві грані не годиться, але зараз я залишу і покажу чому. От у нас є отака штука. Ділимо її на шість. Раз, два, три. Ой. Давай так, контрол R і нажму шість. О, отак найпростіше. Ні, п'ять надо. контрол R п'ять. п'ять, п'ять поділок, а шість проміжок. І так, в чому тут проблема? От у нас є. Так. От у нас є цей приклад, як треба ділити. Ми бачимо, що е, у нас іде дві, дві нерозділені, дві, дві з'єднані. Оці треба сколапсити, тоді дві нерозділені. Тобто у нас іде, якщо закольцевати по кругу, то у нас іде чотири таких, і, і нам треба виділити через чотири штуки дві штуки. Е, як це виглядає? От ми виділяємо так. І тепер нам select, е, checker deselect. І нам треба виділити по дві штуки підряд і виділити через чотири. Через чотири пустих. І от у нас іде через чотири пустих, через чотири пустих. Але яка проблема? А тут ось збивається не через чотири. Чому збивається? Тому, що Blender, Blender некоректно робить, і він оці відліки йде в обі сторони, тобто це як mirror, як зеркало. І тому завжди повинно бути парне число, не може бути п'ять секцій. Тобто обов'язково чотне. Як ми можемо це виправити, що оце воно збилося? Ми, якщо здвиг зробимо, ми бачимо ось де центр, де воно сходиться. І проблема в чому? Коли нам треба об'єднувати, а нам треба по дві об'єднувати. А по дві не може тут об'єднатися, бо тут ось нема у нас поділки. Тобто у нас об'єднує, у нас може бути або три, або одна, що нам не підходить. І те саме сход з іншого боку, от коли ми дивимося, О, і через таку проблему не можна робити тридцять два, як отут рекомендує Blender. А, наприклад, якщо в нас оцих шість, шість і лоупольних, наприклад, у нас повинно бути, е, хай буде шестигранник, восьмигранник, тобто шість множимо на вісім. Тобто або сорок вісім, або тридцять шість. Ну, хай буде на вісім, хай буде сорок вісім граней. І, і важливо ще, щоб воно напополам ділилось. сорок вісім, щоб напополам ділилось. Так, значить, робимо Shift-A, Mesh, циліндр. Ну, циліндр, циліндр шестигранний дуже погано виглядає, тому ми зробимо восьмигранний. І так, значить, робимо сорок вісім. Так, трохи відцентруємо. Ну, це всі круглі предмети, я ж показую на циліндрі, ну це ж робиться на будь-яких круглих предметах, в колонах, чому угодно. Чим це класно? Наприклад, там, де сколи, треба густіше геометрію робити, де, де не сколи, можна лоупольне зменшити, ну, лоупольніше зробити. Це все оптимізація. І так, виділяємо контрол R, нам треба тут на п'ять розділити, наскільки я пам'ятаю. Так, виділяємо. Да, і в чому проблема? Е, ми все правильно зробили, але все одно, якщо ми нажмемо Select, Checker Deselect, все одно ми тут не підберемо потрібне значення, щоб було два. От у нас тут должно бути через чотири, чотири на два. І от як би я не робив здвиг, отут ось не чотири виходить, а п'ять. Тобто не, не можу я правильно здвинути. Тому оця система Checker Deselect в Blender неправильна, і вона в даному моменті робить тільки половинку, а тоді мірора, і тому воно погано. Тому, який вихід з цього? Ми можемо зробити, виділити отак. Щоб не, не редагувати ж вручну все, виділяємо шість граней. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. P відокремлюємо. Інше все видаляємо. Тепер нам треба півот поставити до курсора, бо я ж здвинув його, да? І, мабуть, я тут масштаб у мене скинувся. Да, масштаб я розтягував, треба масштаб Shift, ой, контрол A, Scale. От масштаб у нас скинувся. Тепер півот ми ставимо Set Origin, тут три D курсор, от півот у нас униз. І тепер ми можемо його віддзеркалити, симетрію осі зробити, Array.
М, Здвиг нам не треба, але нам треба об'єкт offset вімкнути від якогось об'єкта. Якийсь об'єкт, це ми вставимо сюди пустий об'єкт, mesh empty. Так, де він тут empty? Пустий об'єкт вставили. І пустий об'єкт нам треба повернути, якщо в нас отаких, отаких секцій вісім штук, бо в нас зверху буде лоупольний восьмигранник, значить, нам треба, нам треба триста шістдесят градусів. Коло розділити на вісім і вийде сорок п'ять градусів. Тобто нам треба оцей е, е, empty об'єкт повернути на сорок п'ять градусів видом зверху. Так, R сорок п'ять повернувся. Все, тепер ми можемо сюди вставити цей об'єкт empty. Оце він. От він ставився. І повторити вісім разів. От у нас е, симетрія відобразилася. І тепер ми можемо працювати тільки з цією секцією, а все інше буде повторюватись. Далі. Виділяємо і робимо по шаблону, як нам треба. І так, що нам треба? Нам треба дві центральні виділити отут. M і колапснемо. От у нас виходить отакий ось рисунок, ми бачимо, як збоку. Оці ми, звісно, F об'єднуємо. Що далі? Далі нам треба оці підняти. G G вверх. І тепер ми можемо ці, у нас включені тут склеювання етих, G G в бік об'єднати. А з цього боку також. І ось вийшов такий перехід на колоні. Так, і от тут, щоб не було врівно, щоб це був чотирикутник, а, а тут вони в нулю всі, то середній треба трошки G Z униз трошки опустити. Не сильно, тому що як косо воно теж не економно, не економно буде у текстура вкластися. Але якесь мінімальне відхилення треба вниз зробити. І так, далі що нам треба? Нам треба зробити букву Z, отаку. Але е, в чому тут сенс? Нам треба тайлові текстури. От оця є секція, вона тайлова, от, починається і закінчиться одним. І ця секція тайлова, а верх уже не тайловий. Тобто оцей, оця сторона з оцієї не зійдеться. Тому нам треба зеркалити. І тому нам треба не робити на цій осівій симетрії, а нам треба отут вімкнути Merge і застосувати модифікатори.
Тепер, уже коли це цільна фігура, е, на кожній оцій ось куту ми повинні вверх один підняти вертекс. От робимо G G. І тепер зеркально бока об'єднуємо. От у нас така буква Г вийшла ось сюди. А тепер у нас цю саму букву Г ось в іншу сторону. Тобто піднімаємо. Так. І знову у нас ось Г, і сюди букву Г. Так. І опять у нас ось Г, і ось сюди Г. Так просто простіше запам'ятовувати. От у нас вийшов такий об'єкт. Ми можемо заглушку сюди зробити. Тепер заглушечка. І от у нас перехід. Тепер, якщо ми включимо шейдер Auto Smooth, і от ми дивимося, що тут щось не... Зараз перевірити, треба виділити все. M by... Ой. <laughs> M by distance. Да, шість вершин склеїло, десь були не склеєні вершини, так. От усе склеїлось. Єдине, ось зверху ми бачимо кути. Це через те, що тут угол нормальний в тридцять градусів, а тут треба більший поставити. От більший поставили, все зійшлося. І от вийшла така колона гарна. Така колона і такий гарний перехід від... Е, скільки тут граней у нас вийшло? Еджів. Від сорока восьми і до восьми еджів. Ну, звісно, вісім це вже радикальний. А якщо отут взяти, ну, два рази більше, шістнадцять. От така класна методика, і так класно е, працює. І навіть якщо зробити Shade Flat, вона теж виглядає непогано, якщо там якісь дерева робити або ще що, що тут треба, наприклад, зменшувати лоупольність. Е, ну, наприклад, якщо в нас це якесь дерево, якийсь стовбур, і ми S.
І отак у нас, наприклад, стовбур стягується, да? І явно, що в нас от е, ширина, ширина цього еджа і ширина цього еджа ось одинакова, тобто виглядає він рівномірно, але ми красиво його улоуполили, що тут не загущується сітка. Тобто, як глянути от як сітка, сітка рівномірно виходить. Тобто це для таких деталей дуже класна штука, щоб робити їх лоупольними. Ну, звісно, це в ідеалі ніхто не буде гратися скільки всякими, але якщо знати таку технологію, десь на рівних об'єктах, на циліндрах, де знадобиться, дуже корисна штука, дуже проста. Тому користуйтеся. От на заставку залишу оцей е, скріншот, щоб він зберігся на прев'юшки Ютуба. Тому що по скріншоту можна зорієнтуватися, як переходити від шести до е, скільки тут? Раз, два, три, чотири до п'яти, тоді до чотирьох і до двох. От такі переходи робити. І в принципі е, на циліндричній штуки це працює. І чому працює? Бо от як отут намальовано, тут ось косі лінії. Якби я косі лінії здвинув, от, наприклад, ми можемо зробити. Да, зараз треба в режимі невидимості. Ага. Е, є така, такий інструмент е, Loop Tools, і в Loop Tools є штука Space. От я можу нажати Space, і оці штуки ось вирівнялися. Ну, по е, одинаковій е, крутизні. Так. І тут так само зараз зробимо. Space. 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 Ні, тут не хоче, то, тому що тут нема перетинки. Одна тільки вирівнялась. Ну і воно не... Ну, як лінія ось зрушилася криво. Хоча в деяких випадках, можливо, так буде і прикольніше. Хто знає. Вам вирішувати. Ну, тим не менш, от такий коротенький tutorial. Порада. Лайкайте, підписуйтеся. Всім пока.